Вітаю, це Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу таку тему, як енергетичний захист території. Ми про це поговоримо з точки зору характерницької науки, з точки зору різних наук, які використовуються в цьому, тому що дуже важливо вміти захистити свою територію, свій дім, свою країну і так далі. Ну, ви знаєте, що ми робимо таку гру «Воля і доля» вже 3 роки кожен вечір в 9 годині, і ми там ставимо захисти над різними містами, над різними територіями, стихіями, сферами, там, інфраструктурою і так далі. Тобто ми робимо такі речі, і тому зараз я привідкрию таємниці, як це робиться і як це можна зробити для своєї території. Тут дуже важливі такі, декілька практик. Це практика концентрації уваги, тобто ви повинні вміти концентрувати увагу. Друге – це візуалізація. Це дуже важлива штука, як візуалізація. Ви повинні вміти конструювати візуальний образ, який буде працювати. І його потім, концентрацію думки, так скажемо, матеріалізовувати в невидимому світі. І третя ця тема – це як його зробити плотніше. Оте, що ви намедитували, на те, що ви наконцентрували, візуалізували, вам потрібно з цього зробити ще плотну цю структуру, щоб вона працювала. А для цього ми використовуємо там стихії, там заклики до вищих сил і так далі. Тобто зараз ми про це докладно поговоримо. Перше – це концентрація. Тобто концентрація – це така навичка, яку треба тренувати. Іноді у людей це виходить, але я думаю, відсотків 5 просто виходить. Тобто вони зразу сконцентрувалися і вони тримають цю увагу, і вона нікуди не дівається. Тобто у розум і думки, вони не збивають вас з цієї концентрації. Тобто ця концентрація, ми для цього у нас є і крапка, на яку ми концентруємося, і золота нитка, і козак Мамай. У нас є дуже багато практик, які допомагають навчитись це робити. І для цього є там курси «Золота нитка», «Гора Мамая» курси і так далі. Тобто це ціла тема роботи. Друга історія – це візуалізація.
Значить, що ми візуалізуємо під час захисту? Під час захисту є декілька енергоформ, які допомагають. Ну, найпростіша енергоформа – це купол. Тобто ви берете якусь територію, наприклад, ваш дім, і ви хочете, щоб туди не попадали ракети. Ну, наприклад. Або якесь місце, ну, навіть місто. Ну, просто не треба дуже велике одразу брати, тому що це більш колективна історія. І там треба колективне поле для того, щоб це зробити. Так от, ну, наприклад, ваша будівля, і ви просто уявляєте там над ним купол. Так вам треба його побачити. Його побачити, його в нюансах зробити, з чого він, які він має там якісь елементи, може, з чого він складається, а чи є там місця для того, щоб було там дихання, так скажемо, щоб був, ну, притік кислорода, так скажемо, ну, на невидимому світі. Це така ж історія, як і з захистом, ну, персональним, особистим. Тобто ви, наприклад, ну, навкруги себе зробили кокон і не зробили там дірок для того, щоб там дихати, і ви можете навіть задихнутися, якщо ви дуже круто концентруєте, то, ну, буде дискомфортно, так скажемо. Так от, найпростіша історія – це купол. Це така форма, якщо ви можете її візуалізувати, там він може бути золотий, хрустальний, залізний, скляний, там, ну, там якийсь там діамантовий, ну, тобто це купол. Це більш статична структура. Більш динамічна структура – це така спіраль або сварга. Вона крутиться, і вона, ну, наприклад, вона має якийсь центр, і ця сварга, вона розкидає і відбиває всі атаки. Всі атаки, які прилітають, вона відбиває. Але вам треба її динамічно і візуалізовувати. Тобто ви візуалізуєте, що вона динамічна, і вона таким, ну, чином буде, ну, працювати стільки, скільки ви будете в неї вкладати свою думку. Є різні замовляння, є різні практики магічні, сакральні, які роблять те ж саме. Тобто там є різні слова, і там є дуже важлива історія, це те, що ви робите цей захист 3D. Тобто ви його робите в просторі. По-перше, по всім сторонам світла, по всім бокам світла, на північ, південь, схід і захід.
І зверху і знизу. Тобто ви робите зверху і знизу. Ну, до речі, коли закладається дім, коли ви будуєте дім, то теж краще, щоб якась така людина, яка знає, як це робити, щоб вона заклала в фундаменті якісь речі, які будуть захищати, на стелі або там на даху дома, будівлі, і по бокам світла, по сторонам світла. Це, до речі, робить і церква, якщо ви візьмете батюшку, який буде вам робити захист, він теж намалює хрести по всім сторонам світла. От. І таким чином він буде, воно буде захищати. Тобто тут нічого не змінюється, енергетичний захист будівлі, він робиться отак 3D, по всім сторонам світла, зверху і знизу. І, до речі, багато замовлянь, вони теж стосуються саме оцього, що ви там це проговорюєте. От ви зробили перший етап концентрація, друга візуалізація, тобто ви зробили це так скажемо, в просторі, по всім осям. Я вам не кажу зараз дуже складні речі, які там працюють, там професіонали, які цим займаються. Я просто кажу, щоб кожен міг собі зробити якийсь варіант, і воно працювало. Чим більше ви будете концентрувати і так далі. І от третій етап – це якось це треба зматеріалізувати. Тобто це потрібно ще зробити так, щоб цей захист був сильніший, його посилити. Так от, його посилити можна за допомогою звертань до вищих сил або до стихій. Тобто у нас кожний напрямок, кожен бік сторон світла, це окрема стихія. Земля, вода, вогонь і повітря, і ефір по центру. А ви можете про це подивитись, там у нас є відео саме про стихії було, на нашому каналі Козак-Характерник. От, і ви звертаєтесь до цих стихій і наповнюєте цими стихіями вашу цю структуру захисту. Тобто ця форма, яку ви зробили, оця форма, вона і буде у вигляді, доповнена цими стихіями. Далі ви звертаєтесь до вищих сил. Ну, як це робить релігія? Релігія це робить, вони роблять іконки. Ще посилюють, вони ставлять такі маленькі іконки по бокам світла. І таким чином воно якось цей християнський, так скажемо, захист робить. Така ж історія робиться і тими, хто займається рідновірою. Там є свої теж сторони світла. Я, ну, от подивіться, не полініться відео, яке було до цього, там є і такі так скажемо, сутності, ну, до яких можна звертатися. І таким чином ви можете захистити свою будівлю. Це про будівлю. Якщо ми робимо захист міста від, наприклад, там, Київ, там, Херсон, Одеса, Харків, Дніпро, там, ну, будь-які там, Львів, ну, будь-яке місто, то там однієї людини недостатньо. Тобто це потрібно, щоб була дуже сильна людина, яка вміє концентрувати думку, візуалізувати дуже круто це, і ще ну, наситити це, так скажемо, енергіями невидимого світу. Ну, дуже сильними. От така людина, вона досить сильна повинна бути. От для цього ми зробили групу «Воля і доля», де багато людей, які зголосилися з тим, що вони можуть таке робити, їм це цікаво і вони цим будуть займатися, вони пробують і цю техніку застосовують. І тут виходить так, що багато людей, роблячи одну справу, вони роблять колективне поле, посилюють один одного, і цей захист посилюється. Уявіть собі, отам зараз 1800 людей. У 1800 людей одночасно уявляють там захист над, наприклад, Києвом або Львовом. Купол. І ясна річ, що цей купол буде сильніше, ніж той, що я один придумаю, або хтось один там придумає, і буде його візуалізовувати. Тобто цей захист сильніший. І він працює. Він, ну, це ясна річ, що це не так просто, що там як залізний купол, ну, в Ізраїлі, що він відбиває всі ракети. Ні, він, ну, це не так. Але посилює воно дуже сильно захист, і якась частина з видимого світу, вона не може це пройти. І таким чином воно працює, і краще це робити, ніж не робити нічого. От. Я от, ну, цього притримуюсь, і це дуже важлива історія. Я дуже вдячний людям, які займаються зі мною в цій групі «Воля і доля». Вони вчаться, вони вже вміють дуже багато таких речей по цього енергетичного захисту, про які я вам кажу. От, і ну, воно у нас виходить. Ну, от, отак от я вам про енергетичний захист території проговорив. А це ази, ну це не є там, ну, те, що вичерпна інформація, це ази цієї теми. От, і я вам вдячний буду за вподобайки, за лайки, за репости, за підписки на наші канали, на цей канал, за донати, за те, що ви, ну, як обмінялися інформацією, задонатили, якщо вам, ну, була ця корисна інформація, то тоді вона і буде у вас і працювати краще. От. І тому до наступних зустрічей. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.